Привіт, маленькі українці! Наша батьківщина велика і неосяжна. Як і кожна держава, має свої символи. Державні символи – це святині українського народу. Народні символи України є рослинні і тваринні. Українці відтворюють ці символи у вишиванці, на сорочках, рушниках, у розписі посуду, прикрашенні житла. Ці символи прийшли до нас із давніх часів. Сьогодні наша творчість буде присвячена одному із головних побутових символів, який дуже популярний в давній час – це вишиванка. Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові, святості, а ще оберіг. Народ ставився до вишиванки як до святині. Вишиванки передавались з покоління в покоління, із роду в рід, берегли їх як реліквію. Для того, щоб зробити власну паперову вишиванку, нам потрібні клей, ножиці, олівець, плетену червону нитку, папір різнокольоровий та білий картон. Аркуш білого паперу складаємо навпіл. Простим олівцем намалюємо контур вишиванки. Вирізаємо ножицями по контуру і розгортаємо аркуш картону. Форма вишиванки готова. З кольорового паперу вирізаємо по шаблону 15 квіточок розміром 4 на 4 сантиметри. Приклеїмо квіточки до вишиванки у вигляді візерунка, прикрасимо комірець вишиванки плетеною ниткою.
Наш виріб готовий. Подивіться, яка у нас гарна вийшла вишиванка. А я бажаю, щоб життя у нашій країні було світлим і гарним. Нехай із кожним днем міцніє Україна, своє коріння, діти, бережіть. Нехай у серці кожної дитини живе любов до неньки України. А я кажу вам, діти, до побачення, до нових зустрічей!